Інформаційний дайджест на Репортері. Рада вас вітати. Я Анна Альможна і вже готова відібрати кілька хвилин вашої уваги. Буде цікаво, не перемикайтесь. І відразу почнемо з найбільш важливого і актуального питання. Чому Путін, піднявши ставки, запропонувавши п'ятнадцятого травня перемовини в Стамбулі, відправив до Туреччини зовсім не статусних, місцями карикатурних персонажів? Ну хто про щось серйозне з українського боку може домовлятися з колишнім міністром культури Володимиром Мединським? Відповідь проста. Господар Кремля ще не готовий закінчувати війну. Режим Путіна підживлюється війною. Без неї він повалиться. По всій країні економіка перепрофілюється на військові колії. У три зміни збирають безпілотники із ракетами. Народ із глибинки вибирається з фінансової темряви не лише завдяки підписаним контрактам з армією агресора, а й завдяки замовленням тамтешньої оборонки. Чому ці люди, накачані Соловйовим, Кисельовим і Симонян, повинні переживати про якесь перемир'я? Священна війна стала не просто як рідна мати, це мати-годувальниця. Також треба розуміти, що припинення військових дій поверне на вулиці російських депресивних міст сотні тисяч травмованих фізично та психологічно вчорашніх загарбників. Не всіх Путін встигне зробити новою російською елітою. Не всі встигнуть стати депутатами та спікерами у школах пропагандистського проекту «Розмови про важливе». вісімдесят відсотків розлюченої маси візьметься за старе. Пограбування, вбивства, зґвалтування, відродження та кришування дрібних злочинних угрупувань. Найстрашніше для путінізму – зародження силових опозиційних бригад за прикладом тих, що готові були штурмувати Москву під час Пригожинського заколоту. Путіну все це у мирній Росії не потрібно. А в Одесі цього тижня говорили про підготовку до курортного сезону. Причому говорили на доволі підвищених тонах. Як ви здогадалися, мова йшла про інклюзивний пляж, на діяльність якого у відомого бізнесмена і міського голови різні плани. Ми зараз не будемо в деталях описувати абсурдну ситуацію та ставати на чийсь бік. Ба більше, історія, коли обидва учасники конфлікту практично наймають військових в якості адвокатів, виглядає маніпулятивною і місцями ганебною. Підкреслюю, з обох боків. Ми відверто не розуміємо, чому в місті має бути лише один пляж для людей з особливими потребами.
В країні війна, з фронту повертаються тисячі хлопців та дівчат без кінцівок. Цим людям треба починати заново жити. Але в нашому місті та в країні в цілому поняття «безбар'єрне середовище» все ще на стадії втілення в реальність. У нас все зроблено так, щоб люди з обмеженими можливостями не виходили з дому. Пандуси, громадський транспорт, тротуари, пляжі – все потребує геть іншого відношення від влади. Так, війна стала каталізатором до змін в цьому питанні, але все відбувається дуже повільно, ще й з скандалами. Панове, ну який один інклюзивний пляж на всю Одесу? В кожному районі, де це можливо, мають бути такі зони для повноцінного відпочинку. Може допомогти бізнес? Добре, приймаємо допомогу. Є можливості у бюджету? Використовуємо такі можливості. Це не те, на чому потрібно заощаджувати. Життя змінилося, розмови про рівність і доступність мають бути не тільки розмовами. Далі вже наша постійна рубрика «Новини відділу освіти». Хоча, повірте, ми б залюбки розповідали про щось більш приємне. Але в Міністерстві освіти і науки не поспішають нас забезпечувати добрими новинами. І знову на інформаційній передовій заступник міністра Михайло Винницький. Цікаво, куди подівся сам міністр. Цього разу пан Михайло ініціював полювання на дорослих студентів. На думку Винницького, якщо людині двадцять п'ять років, вона не може здобувати вищу освіту. Механізм простий – перевірити аудиторії вишів, відрахувати і передати територіальним центрам комплектації. Право, яке закріплене в Конституції, ще потрібно вибороти. Взагалі спостерігається дуже тривожна тенденція. Керівництво міністерства робить все, щоб вища освіта в Україні була неприваблива і необов'язкова. Вже кілька місяців зусилля Міносвіти і науки направлені на фактичне знищення класичних успішних університетів без врахування думки викладачів і студентів. Особливо ця боротьба яскраво спостерігається на прикладі одеських закладів. Не залишає Міністерство спокою Одеську юридичну академію. Вирішили також в столиці, що портовому місту не потрібні спеціалізовані морські навчальні заклади. Справжні дива. На сьогодні поки все. Намагаємось не сильно відставати від швидкісного інформаційного темпу, що диктує нам життя. Залишайтесь з нами на Репортері. З вами була Анна Альмужна. Бережіть себе і до зустрічі!